Славі, я з каналу yar play. І сьогодні ми виживаємо на Hand Island. Hand Island — це перекладається як рука острів. Тобто це острів, зроблений з руки. Дерево. Маю досить. Ну, це точно от буде досить. Ще човни крафтяться вже без лопати, бо це нова версія один двадцять десять. А що я два дерев'яних кайла зробив? Все. Все, що мені потрібне, в мене є. Подорожувати. Подорожувати це не так безпечно, тому що я вже біля себе бачу яких не яких, але мобів. Кріперів, типу скелетів. Тому подорожувати це не так і безпечно, я вам скажу. Ви скажете, на що я робив плити, але так буде хоч трішки виднося. Так, поки що мені немає що переплавляти. Буду вибивати кремінь. Що? Він мені з першого разу вибив. Випав, точніше. Ніч я включив класичний інвентар, тобто як на Java. Бачите, сердечки, голод. Мені тепер навіть трішки непривично. <laughs> Дивіться. Як тепер тут в інвентарі все показується. Якщо ось так просто. Бо я на Java ніколи не грав. І це для мене трішки навіть, можна сказати, <laughs> незручно, але цікаво. Я ще дещо змінив в налаштуваннях, але ніби нічого не змінилось. Добре. Поки я в тих налаштуваннях рився, вже, бачите, день настає. Потроху. Ще сонця немає, тому монстри ще не загинули, але можна вже вилізати. День настає. Добре, буду далі мандрувати. По одному москаляки.
Я, я вас не боюся. На тобі. А ти мене маєш боятися. Думаєш, ти багатий і сильний? Ні, якщо ти маєш золоту броню, це не означає, що ти сильний. І то, що ти своїх братів викликаєш, це теж не означає, що ти сильний. Ха-ха, я тебе вбив. На вам, москалі. На, на. На, на. Все, мені вас не треба. Так, мандруємо, мандруємо. Ходяча вовна. Одна ходяча вовна. Ну, якраз думаю, поселюся. Беру свій верстак. Ставлю це все тут. Це є ліжко. Ну, майже. Його вже треба, правда, скрафтити. Ну і вже раз боги Майнкрафта мені дали овечок, то треба ще цю завалити. Щось мене часом лагає, знаєте. Саджанців з одного дерева. Ви колись таке бачили? Вже третій день. Так. Я там трішки діориту накопав і буду зараз з нього робити будинок. У мене, походу, бахнув кріпер. Мене відкинуло, в мене пів сердечка. Треба щось з'їсти. Сиру баранину, наприклад, щоб не здохнути. Я навіть не бачив, позаді мене взірвався кріпер. Тепер ще тут територію рівняти. Добре. Дуже тобі, кріпер, дякую. Прям дякую усім серцем тобі.
Two thousand years later.
У мене аж зламалася е, кам'яна лопата, як я це все копав. І мені прийшлося навіть трішки руками це копати. І навіть ще не факт, що в мене вистачить того скла. І, до речі, дивіться, що я вже тут побудував. Бачите? Величезний такий будиночок. Ну, як ще не будинок. Але скоро буде будинок.
Посадимо тут дерева, щоб росли нормальні дерева, а не такі, з яких листва не випадає. Тому мені треба ось такі дерева. Нехай ростуть. Ну, я думаю, ми це все, ми це все вже продовжимо робити в наступній серії. А поки я вам всім буду казати. Па-па!